Вітаю! Сьогодні поговоримо про українських боксерів та про поєдинки за їхньою участю, котрі вже відбулися або відбудуться протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Тож підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і поставте вподобайку. А ми починаємо. Український легковаговик, претендент на бій за звання чемпіона світу за версією дабл ю бі о Денис Берінчик розповів, з ким, окрім чемпіона дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі Еммануелем Наваррете, може провести наступний бій. Чи топовий Наваррете? Мабуть, так, бо він є чемпіоном світу. Він має опцію перейти в наступну вагову категорію і битися зі мною. Ми чекаємо, але є інші ж круті хлопці. Ісаак Круз, Анхель Ф'єрро. Я можу з ними провести бій, сказав Денис. Але цьому поєдинку хоче завадити чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у легкій вазі Шакур Стівенсон. Шакур заявив, що хоче провести поєдинок проти володаря титулу дабл ю бі о у другій напівлегкій вазі Еммануелем Наваррете. Мені подобається битися проти молодих і непереможених бійців, які багато чого досягли в боксі, як і я. Давайте влаштуємо великий бій США проти Мексики. Я не шукаю легких шляхів, нехай цей бій буде за звання чемпіона світу за версіями дабл ю бі сі та дабл ю бі о, запропонував Стівенсон. двадцятого січня у Київському палаці спорту відбувся вечір боксу. В головному поєдинку український боксер Арам Фаніян нокаутував мексиканця всередині сьомого раунду та завоював титул чемпіона світу за версією дабл ю бі еф. Це було перше боксерське шоу майже за останні п'ять років, яке було проведено у Київському палаці спорту з квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Український боксер напівсередньої вагової категорії Карен Чухаджян може провести бій за першу сходинку у рейтингу ай бі еф. У разі перемоги претендувати на бій за звання чемпіона світу. Нагадаю, в січні дві тисячі двадцять третього року Карен бився за вакантний тимчасовий титул ай бі еф з американцем Джареном Еннісом і поступився йому за очками. Наразі Карен займає сьому сходинку організації ай бі еф. Боксер з України Сергій Богачук проведе бій за титул тимчасового чемпіона дабл ю бі сі у першій середній вазі проти Себастьяна Фундори. Промоутер українця підтвердив цю інформацію. Поєдинок між Богачуком та Фундорою буде чудовим. Бій сподобається фанатам, тому що обидва боксери дуже агресивні панчери. Точну дату та місце проведення поєдинку буде оголошено найближчим часом.
Українець Артем Далакян зазнав поразки, яка стала першою в його професійній кар'єрі. Артем втратив титул чемпіона світу дабл ю бі ей у найлегшій ваговій категорії. Перш за все, я хочу подякувати нашій команді Union Boxing Promotion і всім тим людям, які протягом моєї кар'єри вірили в мене, підтримували і дивилися мої поєдинки. Мої почуття і думки після поразки, втома і бажання якомога швидше побачити мою кохану дружину, наших доньок і синочка. Останні роки я дуже рідко бачу свою сім'ю. Зараз я думаю тільки про зустріч із рідними і про те, щоб в Україні якомога швидше настав мир і закінчилося це жахіття. Я хочу висловити подяку моєму супернику. Він виконав хорошу роботу в ринзі. А що стосується мене, настала моя спортивна старість. І я відчуваю, як накопичилася моральна та фізична втома за ці роки. Поразка рано чи пізно мала статися, але от тільки не в цьому поєдинку. Я так і не отримав шанс об'єднати пояси, але я п'ять років тримав у своїх руках титул чемпіона світу, і я щасливий, що мені є що згадати. Як буде далі, покаже час. У жодному разі не втрачаємо віру в краще. Найголовніше зараз – сім'я та мир в Україні. Слава нашим героям зе ес у, написав Далакян. Ну а ми чекаємо на мегафайт між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який відбудеться сімнадцятого лютого. Дякую за увагу. Зустрінемось у нових відео. Хай щастить!